Торт Наполеон – один з найпопулярніших у світі. В інтернеті можна знайти безліч варіантів рецепта цього торта. Взагалі існує два види Наполеону – мокрий та сухий. Сухим вважають торт Наполеон з масляним кремом, а класичний мокрий торт Наполеон готується з заварним кремом. Але чомусь частіше всього зустрічались мені запитання про приготування хрумкого Наполеону. Я, чесно кажучи, теж люблю більше сухий варіант Наполеону. І ось нарешті мені вдалося приготувати дуже ніжний та хрумкий Наполеон. І зараз вам про все детально розповім. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо тісто для коржів Наполеону. Взагалі тісто для Наполеону готується дуже легко та швидко. Це тісто вважається лінивим листковим. Я буду готувати своє тісто з допомогою свого кухонного помічника, тож в діжу міксера просію борошно. Якщо ви будете готувати це тісто вручну, то вам теж потрібно в першу чергу просіяти борошно у велику широку миску. В цьому випадку відношу до сухих інгредієнтів також сіль, щоб під час перемішування вона рівномірно розподілилась по тісту. Та тепер до сухих інгредієнтів додаємо холодне вершкове масло. Я його щойно дістала з холодильника та порізала на невеличкі шматочки. Вмикаємо міксер на найменшу швидкість та перетираємо борошно з вершковим маслом у дрібну крихту. Також холодне вершкове масло можна натирати в борошно на терточці. Для цього масло краще всього заморозити та час від часу перемішувати натерте масло з борошном. І таким чином виходить пісочна крихта. Сьогодні я трішки лінуюсь і тому для мене таку крихту зробив міксер насадкою лопатка. Чим мене зацікавив саме цей рецепт Наполеону? Це тим, що він готується на одних жовтках, адже хрумке пісочне тісто теж готується лише на жовтках. І тому подумала, що листкові коржі на жовтках теж будуть більш хрумкі після випікання. Що ж, дістала яйця з холодильника та розділяю їх на жовтки та білки. Забула також зауважити, що всі інгредієнти для приготування листкового тіста мають бути добре охолоджені. Деякі господині навіть борошно охолоджують для приготування цього тіста. Отже, за декілька хвилин моя пісочна крихта вже готова. І додаю в діжу міксера два жовтки та льодяну воду. До речі, воду я поставила на п'ятнадцять хвилин в морозилку перед приготуванням тіста. Також сюди ж додаю одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцту. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та вимішую своє тісто до тих пір, поки всі інгредієнти не об'єднаються. Довго перемішувати таке листкове тісто не потрібно. Не потрібно доводити його до максимальної однорідності. Це навіть добре, якщо в тісті залишаються не вмішані шматочки вершкового масла. Під час випікання при високій температурі ці шматочки масла будуть швидко випаровуватись, і тоді коржі будуть виходити більш багатошарові. Тепер я відважую, скільки в мене вийшло тіста всього, та ділю його на дев'ять частин.
Це виходить приблизно по дев'яносто грам кожен шматочок тіста. Свої колобочки я складаю на тарілку та накриваю їх харчовою плівкою. Та тепер тарілку з колобочками ставлю в холодильник для стабілізації мінімум на дві години. Після цього можна переходити до приготування крему. Оскільки я хочу, щоб мій Наполеон був хрумкий, буду для нього готувати масляний заварний крем. Для початку потрібно приготувати заварну основу, і вона повинна охолонути до кімнатної температури, щоб вводити її у збите масло. Детально зупинятися на цьому процесі я не буду, тому що цей крем ми з вами готували в минулому відео, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Лиш додам, що цей масляний заварний крем виходить дуже смачний і він дуже універсальний, адже його можна використовувати у приготуванні таких тортів, як Наполеон, Спартак, медовий торт чи молочна дівчинка. Також ним можна наповнювати еклери. Моїм дітям цей крем дуже полюбився і думаю, що ще не раз використаю його у приготуванні десертів. Пройшов час, тісто для Наполеону вже гарно охололо та стабілізувалось, та тепер можна переходити до випікання коржів. Це, можна сказати, найскладніший етап у приготуванні торта Наполеон, адже нам зараз потрібно потратити багато сил та часу на розкачування та випікання коржів. Тож дістаю з холодильника свій перший колобок та присипаю свою робочу поверхню трішки борошном. Решта колобочків чекають своєї черги в холодильнику. Розкатую свої коржі для Наполеону відразу на пергаменті, на якому буду випікати. Використовую пергамент хорошої якості з силіконовим покриттям. Коржі потрібно розкатувати максимально тонко, для того, аби скоротити час випікання і самі коржі будуть виходити більш хрумкі. Зі свого розкатаного пласту вирізаю корж. Роблю це з допомогою кільця діаметром двадцять сантиметрів. Зайве тісто забираю та ховаю його в холодильник. З цих обрізків теж буду випікати коржі. Вирізаний корж потрібно обов'язково наколоти виделкою. Тоді під час випікання він буде рівномірно рости та випікатися. Переношу пергамент з коржем на дечку та ставлю його випікатися в уже розігріту до двохсот п'ятдесяти градусів духовку. Це максимальна температура в моїй духовці, і саме при такій температурі потрібно випікати коржі для Наполеону. А поки випікається цей корж, розкатую наступний. Взагалі мені дуже подобається, яким вийшло це тісто. Воно вийшло досить щільне, але розкатувати його досить легко. Тому затрачую на цей процес зовсім небагато сил. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео.
Час випікання коржів в моїй духовці п'ять-шість хвилин. Доводила свої коржі до ось такого гарно запеченого стану. Знову ж таки, щоб Наполеон вийшов більш хрумкий, та коржі матимуть тоді більш насичений смак. Та ставлю в духовку випікатися наступний свій розкатаний корж. Переношу свої коржі на решітку охолоджуватись. На цьому ж пергаменті, на якому випікався корж, розкатую наступний. Та ось таким чином, конвеєром, розкатую та випікаю всі свої коржі для Наполеону. Насправді, на це йде не так уже багато часу. І оскільки тісто розкатується досить легко, всі мої сили лишаються при мені. Десь за півтори години мені вдалося випекти тринадцять коржів. Останній корж я забула наколоти виделкою перед випіканням, і він ось так роздувся під час випікання. Я його хочу використати для декору і подрібнюю його в дрібну крихту. Такі коржі виходять і справді дуже ніжні та хрумкі, і в розломі видно, які вони багатошарові. Та тепер можна переходити до збирання торта. Для початку я розклала на поверхні всі свої коржі та розкладаю по ним відразу весь крем. Саме таким чином можна максимально рівномірно розподілити весь крем по коржам. Розкладаю крем по одній столовій ложці, а той крем, що залишився, буду додавати на кожен корж, якщо крему не вистачатиме. Далі все дуже просто. Я збираю свій торт на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому середину ацетатною плівкою. Саме таким чином зібраний торт буде максимально рівненький. Викладаю свої коржі з кремом по черзі один на одний та крем розподіляю рівномірно ложкою. Верхній корж я теж змастила трішки кремом. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник стабілізуватись на дві години. Навмисне залишила трішки крему, щоб в подальшому ним вирівняти боки торта. Пройшло дві години, виймаю торт з холодильника. Знімаю з нього кільце та ацетатну плівку. В цьому, можна сказати, і є перевага такого торта, адже не потрібно чекати цілу ніч, поки він стабілізується в холодильнику. Двох годин достатньо, щоб вже смакувати Наполеоном до чаю. Особливо, якщо ви, як і я, більше полюбляєте сухий, а не мокрий Наполеон. Отже, боки торта я вирівнюю тим кремом, що в мене залишився. Нічого страшного, якщо все ж таки боки торта виходять не дуже ідеальні, адже цей торт для домашнього чаювання. А якщо робити такий торт на замовлення, його все одно потрібно покривати фінішним кремом. Також присипаю боки торта крихтою одного коржа та ставлю свій торт знову в холодильник, щоб крем на ньому трішки схопився, десь на півгодини. За цей час ми якраз встигли повечеряти та до чаю швиденько нарізаю свій Наполеон.
Ну що я вам ще скажу? Я дуже задоволена своїм результатом, адже це саме той Наполеон, яким я і хотіла насолодитись. Незважаючи на те, що торт так мало постояв в холодильнику, він дуже легко нарізається. А це говорить про те, що коржі у Наполеону вийшли ніжні та хрумкі. А в поєднанні з масляним заварним кремом торт Наполеон стає неперевершеним. І, до речі, за ніч в холодильнику коржі в цьому торті зовсім не розмокли і не стали резиновими. І все ж таки хочу звернути вашу увагу на розріз. Дуже гарно видно, які все ж таки коржі виходять багатошарові. Крім усього сказаного, лиш додам, що цей торт вийшов неймовірно смачний, тож дуже раджу вам приготувати та насолодитись його смаком. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!